З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Веберштейн. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про наступне. Ожеледиця на шосткинських дорогах принесла з собою перших жертв. 29 шосткинців з вадами зору отримали спеціальні засоби реабілітації. Цього року хлібороби Сумщини побили власний рекорд. В Шостці оголосили кращих пропагандистів здорового способу життя. Осінньо-зимовий період у водіїв завжди асоціювався з переходом на зимову гуму. Відтепер до перевзування авто додалося ще й нове правило – рух машини з постійно увімкненим ближнім світлом фар. І ось за вікном перша ожеледиця і сніг, які принесли на дорогу ДТП і перших жертв цієї пригоди. Подробиці у сюжеті Олексія Коцепчука.
Ніч та ранок першої ожеледиці на шосткинських дорогах, як розповів інспектор ДАІ Олексій Кириленко, пройшли без дорожньо-транспортних пригод. А ось вечір середи 27 листопада приніс ДТП, в якому таксист біля пішохідного переходу по вулиці Карла Маркса збив двох жінок. По даному факту проводиться перевірка. Як нам розповіли у центральній лікарні міста, у постраждалих жінок легкі тілесні ушкодження, тому необхідності у госпіталізації не виникло.
Щодо даної дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася вчора ввечері, снігу ще не було, дорожнє покриття було сухе. З невідомих причин водій відволікся від керування і скоїв наїзд на пішоходів.
Відтепер, згідно нових правил дорожнього руху, в період з 1 жовтня по 1 травня водії повинні рухатися з постійно увімкненими фарами, незалежно від часу доби та погодних умов. Ця вимога стосується тільки їзди поза територією населених пунктів. За словами інспектора Шосткинського відділу ДАІ Олексія Куриленка, нововведення спрямоване на підвищення безпеки руху на автомобільних шляхах.
В зв'язку з цим було запропоновано внесення в правила дорожнього руху зміни, тобто, щоб на автомобілях були включені ближнє світло фар. Це дасть водієві змогу більш раніше розпізнати транспортний засіб, який рухається в зустрічному напрямку.
За невиконання вимог ДАІ щодо користування зовнішніми освітлювальними приладами у вказаний період водіям загрожують чималі суми штрафів. Проте за минулий період випадків стягнень за дане порушення правил дорожнього руху на Шосткинщині не зафіксовано, розповів Олексій Михайлович.
За користування зовнішніми освітлювальними приладами, тобто водій не увімкнув ближнє світло фар Поза населеним пунктом. До водія застосовується стаття 122, частина 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Даною статтею передбачено штраф 425 510 гривень.
Думки шостинських водіїв стосовно нових правил користування зовнішніми освітлювальними пристроями розділяються.
Сейчас плохая, хорошая погода, будешь и светом. Я считаю, что удобно.
Пасмурная погода, поэтому плохая, ухудшенная видимость, поэтому да, все правильно. Безопасность есть безопасность.
Стосовно переходу з літньої гуми на зимову, ДАІ може давати водіям тільки рекомендації. Ніяких штрафів за несвоєчасну заміну сезонної гуми поки що не існує. Проте водії повинні розуміти, що невідповідний сезону тип гуми збільшує ризик потрапляння в ДТП в рази. Загалом рекомендується перевзувати свій транспортний засіб тоді, коли середня добова температура опускається нижче 7 градусів за Цельсієм. Олексій Куриленко наголосив, що водіям потрібно слідкувати не тільки за своєчасною заміною сезонної гуми, але й за тим, щоб вже наявна на колесах була у відповідному технічному стані.
Під час несення служби по нагляду за дорожнім рухом міста Шостка і Шосткинського району з водіями проводимо профілактичні бесіди на те, щоб вони встановлювали на свої транспортні засоби зимову гуму. Чи то шиповану зимову гуму, або є спеціальна зимова гума, так називаємо липучка.
У зв'язку з важкими зимовими умовами на дорогах водіям і пішоходам слід бути ще обережнішими, ніж завжди, і бути готовими до частих примх погоди, які так ускладнюють безпеку дорожнього руху.
29 шосткинців з вадами зору безкоштовно отримали напередодні Всесвітнього дня інваліда спеціальні магнітофони. За їх допомогою тепер вони можуть слухати улюблену музику, новини та аудіокниги, не почуваючи себе безпорадними і самотніми. Такий подарунок людям з обмеженими можливостями зробила держава через Шосткинське управління праці і соціального захисту населення. Свідком цієї події стала і наша знімальна група.
На сьогоднішній день на обліку в управлінні праці і соціального захисту населення знаходиться 50 осіб з вадами зору, які потребують таких засобів реабілітації, як магнітофони і годинники, зазначає завідувача сектором по обслуговуванню інвалідів, ветеранів війни і праці Людмила Кисельова.
Сегодня уже 29 человек из них обеспечили магнитофонами, одного часами, то есть уже как бы получается нуждающихся меньше.
За словами шосткинців, відтепер вони та їх рідні зможуть жити повноцінним життям, слухаючи за допомогою магнітофону улюблену музику, аудіокниги, радіопередачі та не почуватимуться більше відірваними від суспільства.
Для мужа. «Последние известия» он любит.
Вот, он только знает, что сидит у телевизора, глаз не видит, но слушает. Все. Вот теперь будет слушать магнитофон. Спасибо вам большое.
Для него это единственное общение с внешним миром. Он слушает, у него есть трехпрограммное радио, он любит слушать и все, потому что видеть он не видит же ничего.
Не, вообще не видит, не то, что плохо. Первая группа инвалидности по зрению у него. Телевизор включает, голову нагнет и сидит. Его не смотрит, а просто слушает. А теперь вот телевизор не будет, а будет слушать. И хорошо. И уже какая-то это приятно, и спасибо за помощь.
Аудиокниги читать можно. Слушать.
Музыку слушать.
Ну.
Я приобрела для себя. Стала уже 2 года, как ждала этот приемник. Сейчас получила, очень благодарна, спасибо. Теперь я могу слушать, быть в центре всех событий.
Радісна подія відбулась напередодні Всесвітнього дня інваліда, який відзначатиметься 3 грудня. Тож засоби реабілітації стали справжнім подарунком для людей з обмеженими можливостями. Постачальником магнітофонів виступив Сумський сервісний центр протезного цеху. Його представники по декілька разів на місяць привозять до Шостки та району таку необхідну для осіб з особливими потребами медтехніку, повідомляє начальник центру Сергій Самойленко.
Это, конечно, европейский подход к отношению к людям. Вот <laughs> конкретно шаги в Европу, скажем так. Люди, которые, ну, скажем, по своему здоровью определенно имеют ограничения, они не должны страдать, они должны полноценной жизнью жить и как бы быть равноправными членами нашего общества.
Людмила Кисельова нагадує, що безкоштовно отримати засіб реабілітації дуже просто. Необхідно лише прийти до управління праці і соціального захисту населення, написати відповідну заяву і чекати на поставку від Сумського сервісного центру.
Є 3 мільйони. Хлібороби Сумщини виконали власні зобов'язання. І за підсумками цьогорічної збиральної кампанії область має результат, якого досі не досягала за 75 років з часу її заснування. За словами голови Сумської облдержадміністрації Юрія Чмиря, такий успіх не впав Сумщині з неба. Це результат цілеспрямованої роботи, яку проводили в регіоні останні 3 роки. Далі у сюжеті наших сумських колег.
3 мільйона зерна – це взагалі рекордний врожай за часи існування Сумської області.
А перед цим, за підсумками 2012-го, Сумщина отримала диплом Міністерства сільського господарства і продовольства України за зайняте третє місце у всіх без виключення позиціях по галузі АПК. Тому очільник області впевнений, нова якість господарювання на землі – це закономірний результат роботи обласної влади і взаємовідповідального партнерства з бізнесом.
Сьогодні ми кажемо про те, що Сільські території повинні розвиватися разом владою і бізнесом. І саме приємне те, що бізнес сьогодні вдячний за підтримку, він також вкладає кошти.
У щедрому хліборобському снопі Сумщини вагомий колос із усіх районів. Соняшник, кукурудза, озима пшениця, рапс і соя. 60 тисяч тонн або п'ята частина зібраного на Сумщині збіжжя – це внесок одного з потужних аграрних інвесторів, що працює на землях Лебединщини і впроваджує соціальні програми на цій території.
Помогаем школам, помогаем детским садикам, ФАПам, просто людям помогаем, церкви. Те люди, которые у нас работают, они живут в тех населенных пунктах. Пайщики, которые отдали нам землю, тоже их дети, внуки. И я думаю, что они тоже должны соответствующие иметь условия для своего развития и просто для жизни.
2013 став на Сумщині успішним і для розвитку переробної галузі. Нові потужності для зберігання і переробки вирощеного нині маємо у кожному районі, говорить Юрій Чмирь. І це не межа для подальшого розвитку цього напряму, бо в підсумку це нові робочі місця, зарплата, податки і якісна продукція.
Ми казали, що сумське саме найкраще, сумське найкорисніше. І от для того, щоб зробити цей товар, повинні бути і невеличкі середнього рівня, і великі переробні виробництва саме сумської продукції.
За словами губернатора, Сумщина вже має контракти на постачання продовольства до Луганської, Донецької областей і Криму. А за підсумками презентації області у Дипломатичній академії при МЗС України впевнений, що найближчим часом матимемо нові пропозиції на постачання харчів навіть за межі України.
Спорт, відсутність шкідливих звичок, допомога іншим. Ось головні принципи учнів шосткинських шкіл, які взяли участь у етапі міського конкурсу премії, ініційованої народним депутатом України Ігорем Молотком за підтримки Шосткинського управління освіти. Цього разу номінація виявилася доволі серйозною – кращий пропагандист здорового способу життя. Хто ж серед школярів міста найбільше переймається цим питанням? Подробиці у наступному сюжеті. Позитивна атмосфера, повна зала небайдужих до свого майбутнього та майбутнього інших учнів шосткинських шкіл зібралися разом в очікуванні, кого ж назовуть кращим пропагандистом здорового способу життя. За словами народного депутата України Ігоря Молотка, кожна номінація дає можливість розкритися кожному школяру та мотивує у подальшому творчому розвитку.
Мы, старшее поколение, мы, ваши учителя, заботимся о том, чтобы вы выросли личностями и проявляли себя в каждом нормальном, здоровом поступком, так, чтобы вас оценивали и вас понимали, что вы действительно шосткинцы, где-то, может быть, в университетах, где-то на работе, и вы знали, что вы пропагандисты действительно здорового образа жизни, вы пропагандисты нормального и позитивного того, что создается у нас.
Її девіз «Здоровим йти по життю». Анжеліки Лисенко, учениці 9-ї школи, переможниці конкурсу. Дівчина веде активний спосіб життя та пропагує його серед учнів молодших класів та серед однолітків.
Спорт для меня это, ну, всегда на первом месте, потому что умными, образованными мы успеем быть всегда, а вот здоровыми Не, к сожалению, не всегда сможем.
Ярослав Сенчура – пропагандист 12-ї школи. Також не уявляє своє життя без спорту. Хлопець говорить, що самому подобається бути здоровим і допомагає в цій справі іншим.
Лучше жить, а не быть. А жить надо быть здоровым.
І Ярослав цього принципу дотримується на всі 100%.
Ну, я встаю, занимаюсь, делаю зарядку, завтракаю, иду в школу. После школы прихожу, иду на тренировку, после тренировки домашняя, ну и спать.
Не має шкідливих звичок і не уявляє своє життя без занять фізичною культурою. Софія Мехтіва – переможниця конкурсу зі школи номер 6. Дівчинка налаштована рішуче і в подальшому буде дотримуватися свого життєвого укладу.
Я люблю очень спорт и хочу поступить в спортивную школу в Киеве.
Футбол, волейбол, плавання – і це тільки короткий перелік занять, якими займається Ігор Линок, учень п'ятої школи. Такий активний спосіб життя юнак перейняв від своїх рідних.
У меня папа учитель физкультуры и дядя тоже спортсмен, ну как бы, можно сказать, даже по наследству передалось. Ну, люблю спорт, занимаюсь им с удовольствием.
Як переможець премії, Ігор дає пораду, як вести здоровий спосіб життя.
Во-первых, это не иметь вредных привычек, заниматься спортом, следить за собой, за своим внешним видом, иметь свой распорядок дня, ну, и тогда все получится.
Наталія Сергійко, начальник Шосткинського управління освіти, впевнена, що здоров'я підростаючого покоління має стати пріоритетним завданням для вчителів і батьків, яке потребує спільних зусиль.
Треба проводити просвітницьку роботу серед однолітків і серед дорослих, серед наших батьків щодо свідомого ставлення до власного здоров'я. І наша сьогоднішня зустріч – це перший крок. І надалі ми будемо працювати ще більш плідно і більш результативно, щоб мешканці міста Шостки були самі здорові в Україні.
Яка погода чекає на жителів Шостки в останній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. У Шостці 29 листопада протягом всього дня буде хмарно. Дрібний сніг, який розпочнеться днем, ще до настання вечора закінчиться. Температура вдень становитиме від 1 до 2 тепла. Вночі буде прохолодніше – 0-1, вітер західний 4-5 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Завтра в цій студії з підсумковими новинами тижня, що минає, вас ознайомить моя колега Світлана Ковальчук. А в студії для вас працювала Юлія Баберштейн. До наступних ефірів. На все добре.